Якому в цьому році виповнюється 75 років. Протягом навчального року всі заходи в коледжі, ви знаєте, у нас проходили під цим девізом, присвяченим 75-річчю навчального закладу. От і сьогодні, в рамках святкування 75-ї річниці, наше свято сьогодні вам дарує наша творча студентсько-викладацька група. Ну що ж, починаємо. Свій святковий концерт.
Біля підніжжя гір карпатських, де вже видніє височінь, там, де формують дух козацький, плетуть вінок спортивних вмінь. Стоїть наш коледж величаво, тут міць спортивну й дух кують, і про людей великих славу шанують і в історію несуть. Несуть студенти й педагоги, щоб кращими змогли ми стати, і нашу неньку Україну досягненнями звеличати.
Тобі, Україно, тобі.
Талант свій подарую Україні, землі, якій служив Тарас пером, землі, якій співала Соломія, землі, що повна вірою й добром.
Талант свій подарую Україні, за неї щиро Богу помолюсь, наповнять душу почуття нестримні, коли науки серцем доторкнусь. Тобі, Україно, тобі, європейська держава, присвячую нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщино на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття.
Талант свій подарую Україні, віддам за Запал юначий без вагань.
Щоб осягати мудрості глибині, щоб подолати всі вершини знань. Тобі, Україно, тобі, європейська держава, присвячую нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщино, на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Тобі, Україно, тобі, європейська держава, присвячую нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщино, на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Тобі, Україно, тобі, європейська держава, присвячую нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщино, на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття.
Україно мила, Україно мила, краю мій чудовий, чи є в світі ще така краса? Весна наша рідна в запахах бускових, в голубім серпанку дівчини коса. Вся в садах вишневих, у пахучих м'ятах, в розлогих долинах яблунь пахне цвіт. Земле ти вродлива, земле ти багата, де такої вроди знайдеш дивоцвіт?
Зараз такий ряд.
Горами, долинами туман сідає, барвами веселка виграє. Голос перепілки мою душу крає, серденьку спокою не дає. Розгулялися навкруги, прудом, річкою береги, грають співами на зорі, переливами солов'ї. На добро багаті, будьте в кожній хаті, хай лунає пісня, лине понад край. Пахнуть полі, квіти виростають, діти до кохання кличе черешневий гай. Нехай з вами всюди будуть щирі люди, колоситься нива, хлібом з року в рік, друзів сміх лунає дзвінко, скрипка грає, подарує доля вам щасливий вік. Вже на полонині зацвіла калина,
Оберіг від горя і біди,
за столом зібралася уся родина.
Хай щастить з роси вам і води,
Піду ранніми росами, запашними покосами, спалахне зірка нічкою, понад бистрою річкою. На добро багаті, будьте в кожній хаті, хай лунає пісня, лине понад край. Пахнуть полі, квіти виростають, діти до кохання кличуть черешневий гай. Нехай з вами всюди будуть щирі люди, колоситься нива, хлібом з року в рік, друзів сміх лунає дзвінко, скрипка грає, подарує доля вам щасливий вік. О-хо-хо!
Санта Клаус. Тут Санта Клауса. Хо-хо-хо.
Піду ранніми росами, запашними Покосами, хай співають вам до зорі переливами солов'ї. На добро багаті, будьте в кожній хаті, хай лунає пісня, лине понад край. Пахнуть полі, квіти виростають, діти до кохання кличуть черешневий гай. Нехай з вами всюди будуть щирі люди, колоситься нива, хлібом з року в рік, друзі, сміх лунає, дзвінко скрипка грає, подарує доля вам щасливий вік, подарує доля вам щасливий вік.
Вишита колоссям і калиною, вигойдана співом солов'я, звешся величаво Україною, земле зачарована моя, краю мій коханий, щире твоє слово, небо твоє ніжно-голубе, рідна Україно, земле колискова, обіймаю піснею тебе.
We got that Coca-Cola bottle, shake, shake, shake. We got that sugar, do you want it? Taste, taste, taste. We take it all around the globe, baby. Everywhere we go, make it hot with mama rock shake, shake, shake. Like oh, you know you want it. Andale, oh, you know we got it. We say, Latina baby, Latina baby. Okay, let's party, say ole. Latina y la noche, we own it, baby. Okay, let's party, say ole.
Мій край чудовий Україна, Тут народились ти і я, тут над ставком верба й калина, чарівна пісня солов'я. Все найдорожче в цілім світі, бо тут почався наш політ. Цвітуть волошки сині в житі, звідсіль веде дорога в світ.
Дивилась "Приключення Каспара"? Я пам'ятаю давно. Пам'ятаєш, що там такі духи були.
Багато країн на планеті Земля, назвати усі не беруся. У кожній людині країна своя, така ж дорога, як матуся. А дома і зорі, і квіти в гаю, і білі казкові хмарини співають улюблену пісню мою, мовою сонця й калини. Моя Україна зі мною, вчиться, працює, співає, моя Україна зі мною, друзів ласкаво приймає, моя Україна зі мною, віру краще плекає, моя Україна зі мною, миру й добра всім бажає.
Робіть так, не співайте.
Всюди цікаво, де люди живуть, всюди красиво по-свому, але час минає і знов кличе путь додому, до рідного дому, де кожна травинка і квітка в гаю, і білі казкові хмарини
Співають улюблену пісню мою, мовою сонця й калини. Моя Україна зі мною, вчиться, працює, співає. Моя Україна зі мною, друзів ласкаво приймає. Моя Україна зі мною, віру у краще плекає. Моя Україна зі мною, миру й добра всім бажає. Моя Україна зі мною, миру і добра всім бажає. Моя Україна зі мною, вчиться, працює, співає. Моя Україна зі мною, друзів ласкаво приймає. Моя Україна зі мною, віру у краще плекає. Моя Україна зі мною, миру й добра всім бажає.
Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Це ти, чарівна, Україна моя.
Виходить директор співати.
Коли лягає спати втомлений день, коли не чути ні розмов, ні пісень, я у прозорі очі неба дивлюсь, за все, що маємо, завжди помолюсь. За те, що злагода в родині живе, за те, що пісня поруч хвилею б'є, я відпускаю всі свої почуття і розумію, як прекрасне життя.
Наше життя. Я знов повторюю слова, що співає весна, хай буде щастя і любов, як шовкова трава, хай буде радість на землі, мов п'янкий літній дощ, єдине на світ почуття поміж нас. Я бачу, що любов в родині живе, тому що пісня поруч, доля в нас є. Знов відпускаю всі свої почуття і розумію, як прекрасне життя, наше життя. Я знов повторюю слова, що співає весна, хай буде щастя і любов, як шовкова трава, хай буде радість на землі, мов п'янкий літній дощ, і єдине на світ почуття поміж нас. Я знов повторюю слова, що співає весна, хай буде щастя і любов, як шовкова трава, хай буде радість на землі, мов п'янкий літній дощ, єдине на світ почуття поміж нас. Я знов повторюю слова, що співає весна, хай буде щастя і любов, як шовкова трава, хай буде радість на землі, мов п'янкий літній дощ, єдине на світ почуття поміж нас. Я знов повторюю слова, що співає весна, хай буде щастя і любов, як шовкова трава, хай буде радість на землі, мов п'янкий літній дощ, єдине на світ почуття поміж нас, я знов повторюю слова.
У цім краю з любові терпне серце, тривога світла доторка плеча.
Тут синім оком лісове озерце проводить вдаль скороминущий час, де материнки незбагненні чари. Отут мій дім, отут моя земля. Колосся, підіймаючи до хмари, під самий обрій пролягли поля. Земля тремтить у сонячнім промінні, вже будить зайчик сонячний дуби. Лиш тут відчула я земне тяжіння, лиш тут я можу мріять і любить.
Паде дощ, низенько ся спустить, котрий котру любив, додому не пустить. Такого я хлопця маю, як ружа лелія, милого любити, велика пасія. Паде дощ, паде дощ, то крапле то лється, котрий котру любить, здалеку сміється. Такого я хлопця маю, як ружа лелія, милого любити, велика пасія. Такого я хлопця маю, як ружа лелія, милого любити, велика пасія. Файна я, файна я, ще буду файніша, кому була мила, ще буду миліша. Такого я хлопця маю, як ружа лелія, милого любити, велика пасія. Красная, красная, я сам не малюю, я на своє личко пудри не купую. Такого я хлопця маю, як ружа лелія, милого любити, велика
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі й малі. Бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти, на землі.
Це саме основний. Зараз так лабати на тій скрипці будеш.